Добрий день, друзі! Ось і наступив червень, сьогодні 1 червня. І я, як завжди, кожен місяць звітую перед вами, перед суспільством по проблемі, що я вже 5 років цій проблемі. От в червні буде 5 років вже є. 5 років. Це вийшло в червні 2018 року держава забрала у мене пенсію, ну, чиновники. Без суду, без що, просто забрали постанови 335, 365, там постановою це Кабінету міністрів України при Гройсмані ще. І от за цю пенсію не платили <clears throat> до грудня 6 місяців. І за 6 місяців до 2018 року це борг так і не повернули. І я ось кожен місяць звітую перед суспільством про те, як я вирішую цю проблему, як я намагаюсь вирішити цю проблему. І що вас можу сказати? Ну, хто дивиться моє відео, там все я вже багато відео своїх розповів на цю тему кожен місяць майже в останній час, то раніше знімав так сумбурно, можна сказати, про цю проблему. А потім кожен місяць зробив такі відеозвіти. І от звітую кожен місяць. І зараз я звітую за травень місяць, щось про чим же, як кажуть, не закінчилось. А як же ця проблема вирішується? Да ніяк, можу сказати. Я звертався на протязі оцих 5 років до всіх чиновників. Почав з пенсійного фонду. Пенсійний фонд, коли ще був 2018 року, сказали, що тільки через суд і то не зможете ви повернути. Тому що так, це в пенсійному фонду сказали мені тоді, де я в Києві, де призначали по-новому, можна сказати, цю пенсію. Так як я переселенець, мене лишили пенсію, хоча я живу в Петропавлівській Борщагівці вже ось 9 років, як виїхав з окупованої Кадівки. І мене лишили пенсію цю. А ті ваті, я вже, дивіться моє відео і підписуйтесь на мій канал, що там залишилось в Кадівці і не тільки. Я отримувала подвійні пенсії, дві пенсії і від Росії, і від України. І ми платять не всім, але хто такий, як я говорю, хитро зроблений до сих пір. Так я ось скажу, 5 років пройшло, я звертався до всіх чиновників. Почав з пенсійного фонду, дивіться моє відео, як там телефоную на пенсійний фонд. Там. Ну, це потім я звертався в соціальне забезпечення. По правам людини була Денисова, вигнали її зараз. Зараз там все з Волновахи, як я його забув. Лубенець, теж звертався до нього.
Зараз теж і меседжі, і на Фейсбук, і тихо, нічого. Ну і не буду там Шмигалю, це Разумков був, теж його вигнали, як кажуть, ще в Верховній Раді був теж. І на гарячу лінію Кабінету міністрів, телефонував на гарячу. Ну, не буду повторюватися, це у мене є відео, воно називається воно «Моя Санта-Барбара з чиновниками». Так ось там я от, ну, все, і ці документи показую, і все, куди я звертався. Все. І що можу сказати? Дійшов до президента. Ну як дійшов? Не звертався так, а от у нього ще сторінка на Фейсбуці і месенджер там же є. І я звертався і відкрив на месенджер спочатку про проблему цю. І відео всі, що у мене відео на Ютубі, оці, що я знімав по цій проблемі, я відправляв усім цим чиновникам. І Разумкову, і Денисову, і цьому Лубінцю зараз, і Резнікову, який був міністром по реінтеграції окупованих територій. А я ще коли його призначили міністром оборони, казав, що там він нічого. Ну, коли був міністром по реінтеграції окупованих територій, я звертався до нього і казав, що про ці подвійні пенсії, що це злочин, що треба платити тільки пенсії тим переселенцям, які дійсні переселенці і які не отримують від Росії ці пенсії, а одну тільки українську пенсію отримують. Ну, ніхто. А потім його міністром оборони, ну зараз вже крадуть, він краде, чи його вже крадуть там Міністерство оборони. То продукти тепер вже 9 мільярдів на зброю вкрали чиновники. Ось такий місяць. От я ж кажу, для чого я це кажу? Що звертався я до всіх, до президента. Є відкрите моє звернення, я під цим відео залишу ці ссылки, куди я, ну всі я не можу, там їх дуже багато, ну такі основні я залишу. Я не всі ссылки по цій темі не можу залишити, то чому їх багато за 5 років. А ось основні, до президента звернення відкрите. Ви що ж ви думаєте? Проігнорував, не на часі, мабуть. Не то, що не щось зробив, там, поручив цим армії чиновників, яку Шмигаль каже, ми скоротимо на третину. А й не відповів нічого, я ж кажу. І то, що Шмигаль каже, що ми скоротимо цих чиновників на третину, Це я бачу, що ніхто б не скорочував, а може й не скоротить і зараз, якби ці гроші не платили платники податків, це американці бюджету і європейці. Коли у нас розкрадали бюджет чиновники самі, ніхто не скорочував, тільки були в одній розмові. А зараз вже, мабуть, не наші чиновники Шмигаль там скорочує, а вже ті чиновники американці і інші кажуть, ми ж не можемо, щоб наші платники податків, я так думаю, так вони кажуть, утримували таку армію ваших чиновників. І тому там вже пішли, що на третину скоротять. Хоча це вже я чув неодноразово від того ж Шмигаля, ніхто нічого не скорочує. Так я кажу, оця армія чиновників, нічого, ну як, відписки пишуть. І по електронній пошті я вже раніше писав листи, відписки. Держава ж признала цей борг, не то, що признала, визнає і там і пенсійний фонд. Так, Микола Миколайович, ми знаємо, ну не знаємо, там пишуть, що за вами знаю, борг це з липень по грудень. Але зараз вони кажуть, що я теж це останній лист з пенсійного фонду прикріплю сюди під відео, де вони кажуть, що будуть виконувати 1165 постанову Кабінету міністрів від листопада 2021 року, де виплатять мені. Вона ж держава не відмовляється, чиновник каже, да, заплатимо. <laughs> Тільки вони, каже, не називають сроки, коли вже це ж заплатять. І зовсім. І потім, я ж кажу, і все це дуріловка 5 років. Ну, я так думаю, знаєте, що вони, мабуть, не думають, що вмре цей пенсіонер і все затихне. Мабуть, так вони і розраховують. Тому що строків не називають, 5 років пройшло, ніхто не каже нічого, як будуть погашати цей борг. Тільки оце, я ж кажу, прикріплю це. Не буду зупинятись, я кажу, пройшов. Так я кажу, оці чиновники, все ж працює не для людей. Коли б була ця армія чиновників, працювала для людей, що бачили людину в кінці цього, а так вже не бачать нічого. Це листування, як ото в смартфоні, як казав Зеленський президент. Держава в смартфоні, да, вона є держава в смартфоні. Ну як? Ну написав листа по електронній пошті, прийшла відписка. Не, хтось. А так, щоб подивитися, вирішити проблему, ні. Ніхто не хоче, чиновники Від маленьких кивають наверх, а верхні мовчать, Шмигаль і всіх, хто Кабінет міністрів, який забрав пенсію у мене і зробили злочин ще в 18-му році, ніхто проти них нічого не йде. Я ж уже казав, що це стаття 175 Кримінального кодексу України, де за невиплату зарплат, пенсій і стипендій є там покарання до 5 років, коли там. Але звертався я і до ДБР, Державне бюро розслідування, тому що це чиновник Кабінету міністрів, це категорія А, щоб покарали чиновники по 175 статті. Ні. Відписку написали, що нема факту, чи злочину, чи що, ну і все. Це не факт. Я ж прикріплю це листа з пенсійного фонду, де написано, що ми вам повернемо пенсію. Ну, для ДБР це не факт. А це ж корупція. Я не знаю, куди діваються ці кошти, що там ми наші, що були зараз війна, що ще зараз виділяються європейці, і американці, і всі інші. Куди вони діваються? Може так, як ото печиво в Одеській області. Пройшло 2 тони, викинули на смітник і все. Тому що не знайшли кому віддати. Ні переселенців, ні переселенцям, ні пенсіонерам, ні нікому. Пройшов срок чи споживання і викинули і все. Або так, як сьогодні в Києві. Обломки цих ракет впали, вбили хлопчика чи дівчину, там, ну, дитину 11-річну. І немає нікого. Там уже Кличко кричить, ми там комісію назначили, що там буде відповідати чиновники, хто це бомбосховище має був відкривати, а його не відкрили, стучали, все. Поки впала ця обломок, чи що там, чи ракета, і вбила. І зараз вже дитину не вернеш, батько каже, бачив, батько молодий. А все ж кров на чиновниках, тому що не виконують свою... Вони не повернуться до людини, як в інших цивілізованих країнах. А все так от. І зараз оце все пройде, і все затихне. Ніхто не покарає, там стучали в метро, стукали, показували відео, теж знімали відкрите. Тихо все. І так по моїй проблемі. Я стукаю куди можу. Я ж оце знімаю не тільки, як там пишуть в коментарях, а на що ти тут в коментарях на Фейсбуці залишаєш, вимагаю там повернути пенсію, що ти від нас вимагаєш? Коли коментарі залишаєш під нашими цими постами. Я кажу, я ж всі пости, всі оці, що знімав відео і ці вимоги, я ж відправляв, я ж кажу, ото Від пенсійного фонду і всім чиновникам, і месенджери їх на Фейсбук, і Зеленському, і Шмигалю, і цьому Стефанчуку Верховна, і Разумкову, що були, і Денисов, яку вигнали, і там хто був, забув вже, Лазебна була, вигнали теж, тепер друга там у нас, Жовневич, що по соціальній політиці. Всім відправляю. Ну, вони не читають ці месенджери там, або на сторінках у них все є. І на сайти я всі відправляю. Ну і тут, коли пишуть, що там ми збільшимо пенсію, я всі оці відео кажу, що бреш. Показую на своєму прикладі, що брешуть, що це все чиновники, як МММ то було, я ж у мене відео є. З держави роблять МММ. Одним дають, а в других інших забирають. І з цим це, і з інших забирають. Це, ну, держава це. Чи так же не має бути. Не признаються ці ні борги, нічого, або признають і кажуть, ми вам віддамо, а коли то все це. І це ганьба продовжується. І цю ганьбу я показую кожен місяць і буду показувати за травень місяць. А от в липні я по відео буду теж так знімати за червень. І буду казати, що нічого не змінилося. Тому що, хоча я всім чиновникам знову розішлю ці відео і на сайт, і в Кабінет міністрів, і в Верховну Раду, і по правам людини, і комітет по правам людини, ну всім чиновникам. <laughs> Ну, вони не то, що не реагують зовсім. І там ж кажуть, що місцева влада має це теж вирішувати. Звертався в місцеву ось Петропавлівську Борщагівку сільраду. Кудрик відповів, сільський голова з юристом, що вам треба звернутися в суд. І там алгоритм пишуть, що треба в суд, і там вам це питання. А в який суд? Не пане Кудрик і пане Зеленський, президент, гарант Конституції. Який суд? Князєва суд Верховний? Чи як оце був? Був ще Конституційний суд. Тупчинський чи як який, я забув, що за кордон збіг. Або інший суд хабарників. І потім, щоб виконавча служба заплатити за ці оці і потратити здоров'я своє, нерви, судові збори, це винести все. І потім, коли суд, якщо і призначить це, щоб виплатила держава, яка забрала у мене пенсію без суду.
яка не відмовляє, що да, борг є. Судитися з державою, який спор? Держава не відмовляє, і чиновники кажуть, да, ми борг, ну, коли повернемо, вони не кажуть. Вони ж не відмовляють. Про що судитися? І коли цей суд признає, що виплатити, хоча вони і так кажуть, що ми виплатимо. Що виконавчу службу теж. І в цю бюрократію, так уже ці люди вже пройшли. І мали на руках всі постанови суду, рішення. І теж в черзі, теж пишуть, ну, менше, може, чим я знімаю. І не отримують ці виплати, борги держави. А держава ось повисила зараз на електроенергію. 2,64 було гривна 44, ну ми платили вже гривна 68, у мене є відео, як нас дурять 8 років по енергетиці. Теж, я, ну дивіться моє відео, там я розповідаю. А зараз 2,64. Буба не син платив, це сина квартира, не буба оце одна кімната. Син не платив, бо за квартиру сам. Я йому кажу, не плати по тим тарифам, які нам називають. Оте. Коли було гривна 44, а нас брали як підприємця гривна 68 з однокімнатної квартири. Хоча ми до 100 кВт з дружиною використовували енергії, а там до 250 було. Писав і в сільраду, і всім, і всім, нічого, чиновники не роблять нічого. І кажуть, так і треба там. Ну, вони це кажуть, вони кажуть, там ви ж самі купили цю квартиру, там ви ж дивилися, що забудовник не зробив щось. 10 років будинку присвоїли цей номер, все, ніхто нічого. Так я ось відволікся від теми, сказав оце. Звертався я в сільську раду, в суд направляю. І зараз звернувся от в сільраду по питанню цих тарифів, що я вам все розповів. Теж кудись пішли. Я кажу, чиновники, чиновники, вони не бачать людини. В людині не бачать людини. Для них не існує, я не знаю, людини. Відписки, відписки. І зараз пожинаю, не як кажуть, це не тільки на мені, на пенсіонери не працюючі. Уже й воїни, уже ці переселенці, я переселенці матеріальну допомогу не отримую. І не пишу. Ну і мені не платять. Може, хтось отримує там, я не знаю, від мене. Все ж корумповано. Ну, наша сім'я не отримує цю допомогу, як переселенці. Хоча там рапортують, що це було. А вже там читаю в інтернеті, на Фейсбуці, заборгували великі суми, ми вам заплатимо, та там збой, якісь програми, все заплатимо, все брешуть, брешуть, брешуть чиновники. Списують це на війну, на все. І я їм не вірю.
Не вірю, і я тому я знімаю відео це для суспільства. Не знаю, скільки я ще буду, скільки здоров'я хватає і як <laughs> життя. Ну, буду знімати і показувати це. І коли рапортують там чиновники, я залишаю відео ці, що ви брешете, кажу. І підкріпляю цими відео документально, де все не так, як вони розповідають. Ну, це вже бачать і воїни, це бачать і переселенці, яким вже допомога, і воїнам не платять. Забрали там надбавки чи що там, я не знаю. Верховна Рада вирішила знову повернути, але не повертає ці грошове забезпечення воїнів. Так що, а поки не буде цього, поки чиновники не будуть повернути, як кажуть, лицем до людини, поки вони не будуть спілкуватися, бачити людини людину і вирішувати питання, ну, по можливості своєї. Коли я ж не кажу, що пенсійний фонд маленька ця має мені заплатити. Ну, як вона заплатить, та дівчина, що сидить на картотеки цих пенсіонерів, чи як, я не знаю, коли Кабінет міністрів не виділяє кошти під постанову 1165. Ясно, що вона не заплатить. Вона й пише, що там буду виплачені, коли Кабінет міністрів виділить під ці день. Звертаюсь до ДБР порушити справу кримінальну по невиплаті проти чиновника в кабінеті. Ті пишуть відписку. От ті вже, хто це слідчий ще, вже має теж відповідати. То, що він бачить на фактах, що це злочин, а він не діє. А він теж злочинець, виходить. Тому що він покриває цих чиновників високого рангу і допускає цей злочин. Тому, друзі, я отак сумбурно, може, сказав, ну, я кажу, готувався в мислях, а так, в думках точніше. А не писав, не записую це все. І можна сказати, що, скажу, буду продовжувати боротьбу. Кожен місяць я буду звітувати перед суспільством. І закликаю інших, не на кухнях, боротися за свої права, відстоювати їх всіми можливими методами чи способами, чи як. Тому що ми маємо прийти до цивілізованого життя, як в інших цивілізованих країнах, європейських, в Америці.
І за це треба боротися. За це треба боротися. Тому що не тільки в нас зовнішній ворог це ця русня, орки. А в нас же внутрішній ворог це корупція у владі, вищих чиновників влади. Ну і вона пронизана всюди. І ця корупція заважає не як ворог не менше, ніж орки. Тому що вона вбиває нас тут внутрі, як кажуть, країни. І це підтвердження сьогоднішній Царство Небесне, от дитина, що загинула, і інші, що поранені всі. Тому що бла-бла-бла, як кажуть, розповідати, як працює там бомбосховище, там все ми готово, все. І як воно на ділі, воно все показує. І ми за це люди розплачуються життям. І ми таких чиновників маємо гнати з посад, вибирати нових, чесних, порядних. Такі є в країні, їх треба підіймати наверх. Їх не дають це зробити нам, але ми маємо це зробити. Суддів теж вибирати треба, а не призначали, щоб нам. От як призначили Зеленський цього Кіпер, що цей прокурор був Києва, зараз він голова Одеської області, призначив Зеленський, гарант. А там люди криком кричать, що ну недоброчесна людина, недоброчесна. І ще при Януковичі був там. Але це не допомогло. І він був призначений. І так багато кого призначає. І ця влада, і попередня, що була при мародері Порошенка. І продовжується. Ми з цим не маємо миритися. І будемо боротися. Боротися. Я це кажу про себе, що я боротися не закінчую. Тому, друзі, не буду затягувати час. По проблемі невиплати боргу за по пенсії, яку я висвічую вже 5 років. За червень місяць на перших числах липня я буду знову звітувати перед вами. Дякую, хто дивився моє відео. Пишіть коментарі, підписуйтесь. До побачення.